Все, друзі, в Польщі, здається, почалась війна. Це неприкольний клікбейт. Зараз 12 БПЛА летять через Волинь в сторону Польщі. На краків. П'ять дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли f 16 Цікаво, чи підуть на збиття. Два БПЛА вже збито а, польською обороною. проте ще 11 рухається напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території. Тобто, вже поняли, вже є взрив якось БПЛА вже в Польщі. Цікаво, і це зрозуміло, що це віло летіло там зі сторони Росії. Типу, таке вже не помітить. Ну я просто не знаю. Типа, якщо на це вже Європа не зреагує. Аеропорт Жушева тимчасово закритий через незаплановану військову активність, Польща підняла на підмогу літак, ДРЛО СААП -340. Я, сорок. Ну, я не знаю, що це за літак, але напевно це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знову карту, як воно тут летить, і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у територію Польщі. У відповідь у небо підняли літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Пахне третю, да. Але гляне глянемо глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого. Ну на таке вже не зрагувать. Русські ударні дрони один за другим залітають в Польщу. Безсільне НАТО підняло авіацію. Розумієте, що відбувається? Я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. Ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна їх частина, як пишуть, летить на краків. Тому. Будьте обрежни, пилнуйте зараз за свое життя,